Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Що відбувається після того, як ви отримали у нас консультацію? У вас виникає питання: добре, я дізнався, дізналася про програми, про орієнтовний бюджет, що мені робити. І ось я готова підбирати, відбирати програми. Ми підбір, пошук програм робимо в межах пошуково-дослідницької роботи, яка є платною, і плата залежить від інтенсивності, від тої кількості навчальних, від кількості програм, які ви хочете переглянути, і від кількості деталізацій по кожній з відібраних вами програм, які ми робимо. Тож, давайте по порядку розбиратися, що таке пошукова робота, чому вона коштує гроші і, власне кажучи, що буде в результаті цієї роботи і що вам далі з цим робити. Для того, щоб ми почали пошукову роботу, нам потрібно, щоб ви сформулювали правильно свій пошуковий запит. Основні моменти для пошукового запиту – це спеціальність або сфера, та, не обов'язково прям спеціальність як назва, може бути просто сфера названа, там, не знаю, авіація, медицина, бізнес, країна, країни, регіон, регіони. Часом ви не знаєте, наприклад, ви кажете, ну, Європа, але тільки щоб не такі країни. Добре, це теж пошуковий запит. Ми тоді в наш пошуковий запит формулюємо, що це буде, наприклад, країни Європи без Угорщини, Словаччини, там, не знаю, ще чогось там. Далі, ми обов'язково при пошуковому запиті просимо вас надати максимально комфортний бюджет, який ви готові сплачувати або за програму саму, суто за навчання, або максимальний бюджет побутовий з навчальним планом, да, загальний бюджет на період навчання, або на рік, або на весь період. Яку б ви цифру нам не назвали, ми розуміємо тоді, коли ми робимо підбір, яким чином ми фільтруємо, відбираємо з того всього величезного масива програм, за які ми проплачуємо як агенти, маємо доступ до таких баз даних, ми відбираємо те, що вам релевантно і те, що вам найбільше підходить. Тому, ще раз, спеціальність, країни, бюджет, максимально комфортний бюджет. Ви можете в тому числі зазначити, якщо ви хочете рейтингові вузи, можете сказати, нам, будь ласка, програми тільки там, ну я не знаю, там умовно, там топ-100 чогось там світу, країни, міста там і так далі. Ви можете додати свої критерії якісь. Отже, коли ви сформулювали пошуковий запит, ми заключаємо з вами договір і додаток 4 до договору, який і обумовлює нашу пошукову роботу. Ви оплатили, і ми почали роботу. Ми це робимо в межах зазвичай до 3 тижнів сумарно. Це може бути і довше, може бути і менше, звісно що.
Чому я кажу до 3 тижнів сумарно, це те, що буде в нас прописано в нашому договорі. Якщо це запити по непартнерським навчальним закладам, ми їх робимо, ми не відповідаємо за швидкість реагування навчальним закладом на наші запити. Звісно, що сам може бути затримка певна, але ми про це попереджаємо вас перед тим, як підписати знову-таки договір. Відібрали за вашим пошуковим запитом, відібрали основні програми. Це основний список. Ви цей список при оплаті ми фіксуємо, да, яка максимальна кількість програм в основному списку на першому етапі цієї роботи буде вам надана за умови, звісно, що така кількість програм є за вашим пошуковим запитом. За цим списком ви отримаєте інформацію по кожній програмі. Це Excel. В такому вигляді, де є країна, місто, навчальний заклад, назва програми, тривалість років навчання на цій програмі, вартість навчання за період, тобто за рік програми у валюті цієї країни, вартість навчання за всю тривалість програми, мінімальна і максимальна вартість побутових витрат за місяць. Побутові витрати – це проживання, харчування, транспортні, не знаю, страховка. Тобто скільки в місяць в цілому, в середньому в цьому місті студенти витрачають від до. Загальна середньозважена вартість побутових витрат за рік, за весь період, загальний зведений бюджет за весь період, і ми ранжуємо цю інформацію в порядку зростання від дешевшого до дорожчого, тобто від А до Я. Робота за першим етапом закінчена, ви отримуєте цей списочок на руки, ви дивитеся, відбираєте, кажете, мене зацікавили така, така, така програма. Кількість програм, які ви можете відібрати для деталізації в рамках цієї роботи, вона обмежена. Чи можете ви обрати більше програм на деталізацію? Можете за додаткову оплату. Знову таки, це все ви до того, як ми починаємо з вами працювати, ми про всі додаткові і основні оплати ми домовляємося. Отже, другий етап. Ви передивилися списочок і кажете, мене цікавлять ось такі, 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 такі ще нюанси. Так? Ми додаємо ваші побажання до тих пунктів, які ми будемо так чи інакше перевіряти на другому етапі роботи, який ми називаємо деталізацією. Тобто, що ми робимо? Ми дивимося вступні вимоги, ми дивимося критерії відбору, ми дивимося дедлайни, дивимося мову навчання. Якщо це, наприклад, англомовні програми в неангломовних країнах, мова навчання може бути білінгвальна. Тобто там, де допускається викладання певних предметів, дисциплін мовою, наприклад, там, державною чи мовою країни, чи мовою регіону. Відповідно, без знання цієї мови ви не зможете отримати якісні знання. Тому треба знати мову, це називається language of instruction, тобто треба знати мову навчання на цій програмі.
Ми дивимося резиденції, ми дивимося, тобто наявність є чи немає, діапазон цін в резиденції. Ми перевіряємо всі платежі, обов'язкові, не обов'язкові. Ми дивимося навчальні плани, даємо посилання на них, або дізнаємося, ну, власне кажучи, в описовій частині, там, якими вони є, що ми ще перевіряємо. Стипендії, наявність і яким чином ви на стипендію подаєтесь, яким чином ви отримуєте, які критерії відбору. Якщо у вас є додаткові якісь запитання, не знаю, дуже специфічні, там властиві вам, ну не знаю, там хтось каже, скажіть, будь ласка, нас цікавить кампус, де є басейн. Добре, будемо шукати, дивитись, вірніше, перевіряти всі відібрані нами програми на предмет наявності басейнів. Да? Це може бути будь-що. Да? Нас цікавлять програми, рейтинги такі-такі. Нас цікавлять, де є стажування, не знаю, в якихось такихось компаніях там, чи в такій індустрії. Нас цікавлять програми, де програми, там, не знаю, обмін і так далі. Ви можете додавати критерії. Коли ви отримуєте вже після того, як ми зробили нашу роботу, деталізацію, отримаєте цей документ, у вас перед очима і основний список, і відібрані вами варіанти. Ви з ним уважно знайомлюєтеся, задаєте всі питання, які у вас по ходу виникають. Можливо, якісь нові з'являться. Супер. Наше завдання не просто там взять, віддати вам файл, сказати, ну от ми зробили. Наше завдання – відповісти на всі ваші запитання, які лишилися, з'явилися, щоб ви чітко розуміли, що саме з тих перевірених варіантів ви для себе обираєте і куди ви будете подавати документи. В результаті такої роботи ви приймаєте рішення стосовно подальших кроків, і може бути два сценарії. Може бути сценарій один. Ви відібрали вузи, відібрали програми, кажете, мудра агенція, ми далі продовжуємо з вами. Будь ласочка, зарахуйте нас сюди, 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 сюди. Ми готові. Ми тоді до нашого договору, який з вами вже є, підписаний, ми готуємо заявочку. В заявці фіксуємо відібрані вами програми, тип проживання, на який ви хочете, погоджуєтеся. Фіксуємо всі послуги, основні, додаткові, які по ходу далі потрібно зробити. Тобто робимо зарахування. Добре. Зарахування в скільки вузів? В 1, 2, 25, ну я умовно там. Ми на стипендію подаємося чи не подаємося? Відмітили. Проживання ми бронюємо, не бронюємо. Проживання буде в гуртожитку, я маю на кампусі університету чи там не на кампусі. Чи ми будемо десь шукати? Ми беремося шукати чи не беремося шукати? Візові, імміграційні питання. Якщо ви подаєтесь, наприклад, на кілька програм, вони в різних країнах, коли ми будемо вас подавати, ви ще не знаєте, з якого університету вам прийде запрошення. Відповідно, якщо ви подаєтесь, наприклад, ну я умовно кажу, там в Британію і приймете запрошення, коли воно буде. Треба робити студентську візу, це один порядок цифр. Якщо будете подаватись, ну, наприклад, в Литву, там не треба буде робити студентську візу, це інший порядок цифр. Ми в такому випадку ваші платежі розбиваємо на частини і прописуємо, коли і за яких умов яку частину ви платите. По цьому шляху ми визначаємо і домовляємося з вами про оплати. Тобто перший шлях – це коли ми вас зараховуємо, ми тоді заходимо на заявочку. Все. І далі пішла вже робота по зарахуванню. Другий варіант, коли ви все подивилися і кажете: супер, тепер далі я сам, сама все знаю, розумію, далі буду робити. Добре, наші послуги оплачені, робота зроблена, у вас є результат, у нас є оплата, тому всі задоволені. Ви можете на цьому етапі подякувати, піти, і ми вам подякуємо за співпрацю. Можете на цьому етапі, в принципі, замовити який-небудь тренінг, чи то по зарахуванню, чи то по візовому супроводу. Це, звісно, що оплачувано, тому таким чином ви можете теж підучитися, заощадити собі десь, можливо, на чомусь і робити далі вже зарахування самостійно. Власне кажучи, на цьому все. Цінність пошукової роботи в тому, що інформація вся перевірена. Ми не користуємося послугами штучного інтелекту для перевірки інформації. Перевірка інформації – це виключно офіційні джерела і так, щоб наш менеджер на власні очі, я кажу тавтологію, на власні очі переконався в тому, що ця інформація є саме така, яку десь можна в публічних джерелах зустріти. І, зокрема, ще зауважу про штучний інтелект. Ми завжди дуже раді тому, що з'являються нові технології, і самі ними точно так само користуємося. І я сподіваюся, що ви вже вмієте користуватися штучним інтелектом і це робите. Проте не треба думати, що штучний інтелект на сьогоднішній день може вам надати достовірну інформацію по абсолютно всім запитам. Цьому вже є маса підтверджень в інтернеті, багато відгуків, і ми пробували нашу роботу просто для розуміння того, що зробить, яким чином нашу роботу виконає штучний інтелект. Повірте, вона відрізняється від того, як її робить менеджер за нашою технологією перевірки даних, те, як ми робимо. Це різні, трішечки різні. Так, відрізняється до 20% похибка, але це значна похибка, коли вам треба робити вибір і подавати документи. Тому користуйтеся технологіями, звісно, але доцільність, і треба розуміти, в яких випадках це супер здорово, в яких випадках це під питанням, в яких випадках це зовсім не здорово. Довіряйте експертизі. Чи то буде ваша власна здобута власним Власним шляхом експертиза, чи то експертиза агенції, все треба перевіряти. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал. Якщо ви ще не підписалися, запрошуйте друзів. У нас є соцмережі, заходьте на соцмережі, читайте інформацію, де вам зручно. Ми не спамимо, ми дотримуємося принципу без маркетингових прикрас по всім нашим каналам комунікації. І приходьте до нас, якщо ви дійсно плануєте навчання за кордоном і вам потрібна допомога, ми будемо раді співпраці.